вісімдесят п'ять відсотків львів'ян прагнуть до Є С, зазначають соціологи. На рівні міста про плюси та мінуси асоціації з Євросоюзом говорили у рамках експертного клубу організації «Самопоміч».
Європейський Союз – це відкритий простір, а не замкнута фортеця, хоча ставить перед країнами певні вимоги – демократія, чесні вибори, захист прав населення. Україні ці виклики точно під силу.
За словами міського голови, Львів уже сьогодні європейське місто, зокрема у галузі туризму та індустрії ай ті.
І, власне, стандарт Європейського Союзу нам надзвичайно потрібні, тому що вони зможуть вивести Львів на іншу орбіту розвитку. Там, де є Барселона, там, де є Мюнхен, там, де є Прага. Не треба видумувати ровер, бо коли в Україні хочуть зробити свій ровер, то він виходить, знаєте, на, на, на п'яти колесах і всі в різну сторону крутяться.
Викладачі Франкового вишу теж прагнуть до Європи. Заступник декана факультету міжнародних відносин Михайло Микієвич зазначає, рівень освіти у закладі європейський.
Наші студенти виборюють в конкурсах призові місця. Це свідчить, що українська освіта вища, зокрема наші студенти є на рівні. Але, звичайно, що дуже багато теж є роботи.
Тож яким буде шлях України в Європу, легким чи тернистим, залежатиме від підписання угоди про асоціацію. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Franko TV.